Всім привіт.
Всім привіт! Ми на каналі.
М, Всім привіт.
Всім привіт! Ми на...
Всім привіт. Ми на... вітаємо на нашому каналі. І сьогодні будемо готу... готувати бургери.
Новорічні бургери, да?
Да.
М, Я не знаю, що новорічні.
Ні? Ну добре, будуть просто бургери, да?
Ні, новорічні, тато.
А з ким будете готувати бургери?
Е, з мамою.
Я буду з татом.
Угу. А з ким ще?
Да? А я з мамою.
З Наталкою та маленькою сестричкою Лізі.
А, м, я буду, я буду, м, я буду, я буду складати бургери.
Домовились. Ну що, давайте подивимось, що у нас є для того, щоб складати е, на бургер. У нас є, що там у нас?
Ми вже за, е, підготували, нарізали.
Є, є, са- є капуста, і-
Є олів'є,
є, є сир.
є цибуля і є помідорки і огірочки.
Угу. Помідорки і огірочки. Добре. Ну що, давайте будемо починати, так?
Так. А, а в тих буде, мабуть, сік.
Або Кока-Кола, або сік.
Кока-кола.
Кока-кола. Я люблю кока-колу. Я люблю холодное.
У нас ще є отакі булки до бургерів.
І, сьо- і сьогодні я, кстати, Румі з мультика.
А. Румі з мультика. Добре. Сашка.
І сир до бургера.
Сашка, покажи, а як там бургери відкриваються вони у нас, так?
Да, відкривається.
Класно. Ну все, тоді зараз будемо починати.
Так.
Що?
І ти говор.
У нас є кола.
Кола. Вже.
І оце я не знаю, що таке.
Ну да, я так.
І стаканчики до коли і тарілки.
Угу, добре.
Починаємо з е, котлет. Вони у нас ще з сиром. Треба їх придавити, але в нас чим давити немає, в нас будемо тапталкою для картоплі.
Лиза, где там у тебя синие зубики? Тата.
Так.
Тата. Тата.
Що, дось?
Тата, ты подписчики, вы знаете, внизу вже сверху первый зубик посередине прорезается.
Да? А ну, Лизочка, покажи зубчик. <laughs> Ось видно зубчик.
Да, я уже хочу.
Останній Багато, багато, багато водобаїк. Водобаїк. Багато прибагато.
Да, багато прибагато.
У нас ще котлети, получаются
І,
А.
і ще,
зі слідами від грилю.
І Лізочка просить.
знаєте що? У нас ще є два стакана коли.
Правда? Правда, у нее, правда, там у нее
Там є- у ній є два нижніх зубика і тут один зубик.
Скоро будет кусать. А ми ще знизу два прорізалися посерединки.
Бачите?
Ну, я не знаю, що на камері буде видно. Лізочка, посміхнись. Можливо, видно, да?
Так тільки видно, думаю, думаю, ви побачили, що там тільки видно два нижніх зубика.
Угу.
Вони не побачать верхній.
Ну, я не побачу.
А я побачив. Там зробила.
Ой, що там мама так готує? Котлетки.
А ви. Я, я, за, я, я зараз ем, це лицо робота. Отакого.
Дуже схоже на робота. Лізочка. Лізі. М.
Ліза, ти теж будеш бургер їсти?
Диви, дивися.
Да, я думаю, їй вже можна, да? Будемо Лізі давати йогурт?
Не буду, не буду, бо я не хочу.
Я боюсь. Я боюсь.
Ем, і ще па- у нас ще є ялинка.
Да. І вже к нам приходив Николай.
Да, що він вам приніс?
Він приніс більше смаколиків, чим іграшок.
Угу.
Да. І зараз покажу, що мені М,
Почекайте. Оце машинка поліцейська. Тільки там ще був один мусотракот, тільки я не знаю, де він.
В мене така косметика з лаками. І, і ось така куколка, я б на, про неї мріяла.
Я буду складати бургер, як я сказав.
Ой! Ой. Ладно. Я вот так.
Ось така моя машинка.
М, зрозуміло.
Ем, е, е, ми, мама сказала, що будемо спочатку на бургер.
Майонез.
От сюди майонез.
І, і,
А потім,
Угу, так.
і, і ось сюди треба майонез.
думаю, сир.
Ось.
Ні, ні.
Ні.
Я, дивіться, я пропоную так. Е, майонез сюди, сюди. Потім ми кладемо помідори, огірки.
Сир. Помідори.
Ні, айсберг на майонез. На айсберг помідори, потім огірки. Потім я пропоную сир, зробити double cheese бургери. Ми покладемо сир і вже на нього покладемо котлету гарячу, котра розплавить сир, але на цій котлеті ще буде вже сир розплавлений, котрий ми на сковородці покладемо на котлету. Як вам така ідея з double cheese?
Так.
Подобається? І мені подобається.
А огірки і помідори.
Обов'язково.
І ставте багато, багато, прибагато подобайок.
Подобай.
Подобайок.
Так, я б, е, вам треба тарілки. Вам та, та, такі буде достатньо, чи все-таки отак велику?
Тарілки? Да. Отакі.
Добре. Дістаємо самі великі наші тарілки
Да.
антрацитового кольору.
Это, напевно, сірі, сірі, сірі,
Кладу.
Ось, будь ласка.
сіра чорний.
Дякую.
Так.
Ах, Так, все
Саш, понюхай, как Кока-кола пахнет.
Отут і отут.
Так, вам треба а, очистити сир.
Угу.
Да, розпакуйте його.
Це я.
Саш, Наташ, візьміть по два шматочки кожен і розпакуйте.
Добре.
Дивіться, ні, ні, дивіться, ось тут бачите такі е, галочки.
Угу.
Дивіться, ось так піддіваєте.
Угу.
Да.
А где у меня?
Давай. Ось.
А. О.
На.
А.
Ой, в мене отакий сир, короче. Такий.
А я. А в нас вже серія.
Тут ні, у нас є перший.
На сир інгредієнт. Тепер я думаю, оці соус чи намазанка сюди нам.
Да. Да.
Е, ми е, зараз, е, думаю, е, готуються кар- котлети.
Да, тепер треба нагріти булочки, трішечки їх піджарити, щоб вони були хрус- хрумкі і теплі, щоб сир розплавився, і щоб всі смаки було а, краще е, відчувати.
А, такі ароматненькі, да?
Давайте, е, к- чи перші булочки будемо піджарювати?
Мої.
Твої. Почнемо з твоїх. Добре, я їх забираю. Далі, Зончик, ти мені теж допомагаєш? Давай.
Тепер що ми.
Котлетки готові. Ось вони.
Угу.
Це одна пробу знімали, розрізали всередині, дивились, чи готові.
А тут ми гріємо булочки, да, на цій сковорідці?
Тут мої вже бургери мама забрала і зараз годують отакі вони вже.
О, ой, ой.
І зараз будемо сир чи оце.
Так. Так, тепер береш ось майонез, маж тут і тут.
Майонез.
Маж так, як тобі подобається.
Мені от так подобається.
Це как будто бы білий кетчуп.
Я твої поки забираю, щоб вони нагрілись.
О, яка няма. Мм.
Ой.
Нямі. Така класна. Так.
Сашка, ну що, це вже ти другу булочку намажеш, так?
Да.
Да.
Це, це будуть перші, перші бургери в Празі.
Добре.
Ну і взагалі, мені здається, мабуть, перші, перші
Ну, ви самі ще не готували бургери.
Да.
бургери, да, Саші і Наташі.
Перше, що ми в житті будемо готувати.
Ну як? Ми з тобою тато і мама вже готували. Доця, бери ложечку.
Гаряча?
Тільки тут я можу трохи.
Ось.
Все, мої
Ма.
О!
готові.
Так, далі в нас треба покласти на цю айсберг.
Я. Ой.
Айсберг це оце?
Да, салат айсберг. Клади стільки, скільки ти любиш.
А я беру. Первый.
Ні, Сашко, треба, треба розпластати його ось так.
Ой.
Бо ти потім бургер не зм...
Хочеш ще поклади. Можеш на цю покласти. Ну, ні. А, цибулю. Ти хочеш бургер з цибулею чи без?
А цибуля не горка?
Це не, не дуже. Вона така слабенька, легенька.
Ну, вона така.
Можеш трошки пару.
Але не зараз, м, ближче до котлети з сиром. Тепер клади помідори.
Помідорки. Ммм. Няма.
Теперь другая.
Домашній бургер. Це кафе називається. Це ресторан.
Тепер огірки.
Огірки.
Ліза теж, теж участвує. Да? І цікаво. Да?
Так. Це я отак наклав.
Так.
У, клас.
Все, тепер, тепер клади сир.
Сир на цю?
А мені здається, сир треба.
Мені здається, а цибулю чи цибулю?
Мені здається, сир треба покласти а, на саму котлету гарячу, щоб він роз, роз, розтанув.
Давай мені. Ні, один сюди поклади, а цибулю ку- куди к- будемо класти?
Так, мама вже мені на- допомогла, наклала сир. І оце я сам зробив.
Так, зараз буде саме цікаве. На котлетку. А, мама, ти ж.
Котлета!
Так, тепер у нас сир розплавиться на котлетки, да?
Угу. Наташа, салат клади.
Добре, давай. А, я положу сюди.
Ще можеш.
І ще. Все, мама, тепер що?
А, помідори.
Помід... Да, У мене руки є жирні.
Ну, я думаю, це не страшно, синок. Ти зараз будеш їсти ще жирний бургер.
Тепер огірки.
Так що в тебе ручки.
Наташ, а чому? А ти
Жир!
Да, в тебе ручки ще будуть жирні, ти потім їх помиєш.
не хочеш так, як у Сашка?
Жир!
На всю поверхню ск- розкласти.
Мама то. А давай.
І отак.
А давай ми вже Сашки е, покладемо котлетку.
На. Ні, давай вже разом покладемо. На, тепер огірки, якщо будеш хочеш.
У мене такі, у мене такі великі, у Наташі такі маленькі. У Наташі свій, в мене отакі.
А чому ти по два?
Дось, краще по одному, тоді воно буде смачніше.
Бачиш, як у Сашка? Поклади отак збоку. А, Сашка теж просто <laughs> випадково собі дві штучки поклав, і ти вирішила, що так треба, да? Краще, щоб огірочки були тоненькі, тоді буде і простіше їсти, і, мені здається, можливо,
Тепер е, си- сир, сир
Смачніше.
смачніше.
поклади сюди. Сир сюди.
Дось, поклади сир туди.
сюди.
Ой. А, он рвется.
Тобі допомогти?
Да.
Давай допоможу. У мене є така лопатка. Ми зараз так, так, так. А, і оп. Оп. Це він там, де повинен бути.
Не, я могу.
Все.
Готові котлети саме цікаве.
Да.
Несу.
Саме цікаве.
А тепер мені треба якось так.
Котлетки.
пи- Оп! Тепер цибулька, я тобі допоможу, Сашко, добре?
Ах. Добре.
Я думаю, йому трошечки. Краще йому багато не накидати, може. Ось так, достатньо.
І все, накривай.
Мені без цибулі.
Накриваємо. Готові?
Готові.
Давай.
Давай. Три, два, один.
Два.
Накриваємо. Оп!
Тепер Наташа твоя.
Ух, який він. Який він
Накривай,
Мені без
великий вийшов.
накривай.
цибулі.
Тобі добре без цибулі.
Ням.
Оп.
Ой, он такой большой. Ой, ой, а.
Няма.
Оу.
Давай пробуємо.
Ой.
Ні, ні, воно ще гаряче.
Почекайте, почекайте, там котлетки.
Доць, я тобі, я зараз тобі допоможу.
Мама допоможе.
Вот так просто ляп.
А можливо, Наташі треба його.
Може вам завернути в бумагу?
No.
Да, можливо, і краще завернути, щоб він не, не розпадався, Наташ.
Все.
Так.
Чи я, я можу трим...
Ну що?
Ні, я не буду.
М? Пробуємо?
Е, а котлета, можливо, ще трошки гаряча.
Да, вона гаря... Ну, вона ще, я, я не думаю, що вона встигне.
Ну, давай ти так трошечки відкуси, трошечки відкуси збоку.
Сашко, ти
Ні, ні, я не буду. Я не буду.
Оп. Кусай, кусай.
Няу.
Я не буду.
що тато, ми можемо нам
М. Я не буду, я не буду.
Не бійся, не бійся.
робити?
Не бійся, синок.
Ой.
Кусай.
М, м, Дякую.
Смачного вам.
Саш, ти не забув про Кока-Колу?
Оу, так у мене зажирні руки.
Нічого, я думаю, що ми потім посудомийку поставимо стакани і все буде добре.
То якщо я вже таке коло випив.
Так.
А смачніше?
А см-
Смачніше, ніж в Макдональдсі?
Да.
Одинаково. Смак як Макдональдс.
Одинаково. Ну, добре.
О, ну це.
Який він великий, да?
Так що нічия. Макдональдс не виграв. Домашня їжа не виграла.
Добре. Значить, і домашня їжа смачна, і Макдональдс смачний, так?
Макдональдс. Угу. Нічия.
Добре.
Я буду брать по-другому.
М.
Ой, щось так нам. Ладно.
Саш, він дуже ба- великий для нас з тобою.
М. М.
Ну, Сашко у нас багато їсть. Мені здається, він може з'їсти. Я пам'ятаю, як він з'їв Біг Тейсті в Макдональдсі, да, синок?
М.
Да, пом- я теж помню.
О, що мені робити?
Я вже думаю, може вам краще дати виделочку і ніж.
Мені, те- мені треба серветка.
Тобі треба серветка? Добре.
А мені так
Мама, можеш, будь ласка, дати серветку?
Суха.
подобається їсти.
Суха серветка.
Тільки за важко.
Ну, він дуже, да, великий, його
Будь ласка.
тримати нелегко.
Руки не влізають.
А мне это котлеты мешает.
Думаю, виделочку треба і ніж. М. М. М.
Це у нас будуть новорічні домашні бургери.
Да. Который ми,
Дивитись це батькам.
ми, це, ми ніколи не робили бургери вдома самі з Сашком.
А батьки поділяться, я поділюсь.
Так, звичайно. Ти хочеш, щоб я з тобою своїм бургером поділився?
Батьком. М, Я з тобою можу, щоб ти відкусив.
Добре. Ну, давай е, спочатку ти з'їси свій бургер весь. А тоді, якщо тобі буде мало і ти будеш ще голодний, то я з тобою ще поділюсь своїм. Добре?
Ага.
Домовились.
М.
Я змогу, напевно, весь з'їсти, тому що
М. М. М.
цей бургер дуже смачний.
М. Я не наївся.
А Лізочка у нас не бургер їсть?
Ні, у Лізочки здорова.
Корисна їжа.
Да.
Да, Лізі? <laughs> Ось так.
Щоб правильно з...
Ой.
Мене.
Мама.
росла.
Мама. Добре, давай я підніму тобі вілочку, ложечку.
Так. О, моя їжа. О, моя їжа. Я помив ручки.
І тепер будеш пробувати свій бургер виделкою і ножем.
Свій бургер.
Це, напевно, краще.
Сашка, тільки треба навпаки в праву руку брати ніж.
Да. Я так часто беру.
Угу, ось так.
Я не дуже вмію різати.
Ти в садочку так їси, да, Наташ?
Я не вмію.
Нічого, я тебе навчу.
Кстати, в нас мені вже, кстати, под...
Спочатку, спочатку правильно так виделку візьми. Тримай виделкою.
кстати, подписчики, мені вже теж можна нож таки такий.
Тата, ти готовий їсти?
Так, я завжди. Ти знаєш. Сашка, давай я тобі допоможу.
Ні, не можу, не можу, не можу.
Добре? Давай я тобі допоможу.
Вони такі маленькі м'язи, я даже я.
Лізочка, а ти їси ложечкою і виделочкою, да?
Да. Она есть гречку.
Тата, знімись, як я облизала нож.
Да. Oh, no. Ні, синочок, не можна облизувати ніж.
М, На ньому отакий бургер.
Давай краще, Саш, давай я краще тобі підскажу, як правильно робити. Візьми збоку, відріж маленький шматочок спочатку. Збоку. Не треба його розрізати на дві частини. Відріж збоку той шматочок, який ти будеш їсти.
А я буду просто руками кушать. У меня уже сильные руки.
Тримаєш вілкою, а ріжеш ножем. Ось так, ось так, ось так, ось так. Молодець. Ось так.
Здається, в мене тільки котлета ріжеться.
Добре, я тобі допоможу зараз.
От так.
Зачекай, тримай.
О, не хватає сил.
Тримай, ні, ні, в- тримай виделку.
В тебе якийсь ляп-бургер.
Ось так. А може тепер краще рукою просто їсти? Руками, синок? Ні? А, ти хочеш так. Ну добре.
Тебе тепер називається як ляп-бургер.
М.
<laughs> Добре.
М.
Головне, що вам смачно.
Да.
Угу.
Да.
І головне, що відео гарне новорічне.
Новорічне.
Новорічні бургери.
Новорічні бургери, новорічне відео. Да, смачного.
Я, е, я їм отдельно котлету, потім я оцю букву, оце е, і все таке. А, о, а це ні, от така частина, я мені котлетку тут потім це, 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 це.
Ти, ти вже котлетку з'їв? Лізочка, а ти вже поїла, дось? Наїлась?
М.
Смакота.
Смакота. Так що, будемо ще такі бургери робити з вами?
Так,
Я, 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 я.
Чи в, сліду... Чи в слідуючий раз якусь піцу зробимо?
Оу, ем, ем, смачного хто їсть?
Я.
А може бургерну відкриємо?
О, точно.
Давай.
Ми ж завжди з мамою любили бургери. І ви також любите бургери.
Чизбургер.
Чизбургер.
Я хочу другой. Давай какой-то другой, как мы в центре Праги кушали.
Так. М.
Помнишь?
М.
Тот с буковками бургер, помнишь?
Чизбургер.
Кимбургер, да? Кимбургер вот.
Я з'їв котлету.
А, ви хотіли сказати Бургер Кінг.
Да, Бургер Кинг.
Да, ми були ж в Бургер Кінгі, точно.
Я люблю очень Бургер Кинг.
Тобі сподобалось там, да, десь?
Мы в центре Праги его кушали.
Ням. Я з'їв сам велетенський бургер.
М?
Вау! Він же ж.
І ставте багато-багато вподобайок.
О, Боже. На.
Так, ставте Сашки і Наташки вподобайки.
Хочеш такі? На.
Так. Випив всю колу, всі бургер і ням. Ставте багато-багато вподобайок.